Привіт, наймогутніша нація світу, та, що дає по зубах московиту, вас привітати я маю змогу. Борщ тепер наш, і це перемога. Може Захарова й далі брехати, але борщ український, його не віджати. І як там твій Путін казав, пам'ятається?
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Ой, годі, ватніца, не верещи, внесемо до ЮНЕСКО ми ваші щі. Для того казан з-під борщу треба помити, і то будуть щі для московита. Що, не подобається і не смакує? Ну ясно, щі не йдуть на сухую. Щоб москалик не лишився голодним, вам треба бояришник зробити народним. Досить вже про немиту русню, я з вашого дозволу тему зміню. Краще я вам розкажу про смачненьке, про наше народне, козацьке рідненьке. Борщ та куліш я вас вчив готувати. Рецепти ці добре підпалили вату. Тож не зупиняємося, козачок, готуємо горщик полтавських галушок. Це в раші баланду жують руські ваньки, а укри на хуторі біля Диканьки смакують галушки з сальцем та лучком. Москалик в гівні, а у нас все пучком. Хай з голоду дохнуть москальські їблани, ті, що приперлись до нас з Оркостану, а ми собі не будемо в смакоті відмовляти, тож давайте скоріше галушки готувати. Рецепт автентичний для вас я дістав. Такі галушки сам Гоголь полюбляв, з грибною підливкою, пухкі, соковиті. З'їв і пішов вбивати московитів. Щоб справжні полтавські галушки приготувати, на Сорочинському ярмарку продукти треба купляти. Але ти бачив ціни на бензин, тому піду я краще у звичайний магазин. Борошна куплю, яєць і молока, з молока треба зробити кисляка. Можна, звичайно, взяти кефір, але смачніше з кисляка, козаче, повір. Кисле молоко у тазик наляю, дам солі та соди, хай воно заграє, з одного яйця бовтанку зроблю, а тим часом десь яйця відірвало москалю. Далі, моє шановне товариство, треба дати борошна і замісити тісто. Щоб тісто вийшло, треба мати світлі думки. Уяви, палають, як у танку, руські мудаки. Тісто даю півгодинки відпочити, в цей час можна вату в коментах позлити. Потім беру підчеревини шматок, робити буду соус до наших галушок. Витоплюю сало, підсмажую м'яско, один шматочок м'яса з'їсть мій пес Сірко. Я вам так скажу, українське цуценя живе значно краще, ніж обісрана русня. Цибульку, запам'ятайте, козаченьки, треба нарізати дуже дрібненько і смажити, поки не позолотіє, співаючи калину та Стефанію. Далі, брате, смажимо гриби.
Блядь, отак надо робити.
Лисичку чи білий, будь-який гриб. Головне не мухомор, щоб не зловити bad trip. Мухомори хай жруть московські барани, а я до м'яса та грибів додаю сметани і буду соус півгодинки тушити. І мерщій до тіста галушки робити. Тісто викатую у товсті смужки і нарізаю їх на великі галушки. Відправляю готуватись на пару. Як сказав би Віталь, готові галушки одразу в казан, а там вже такі аромати, братан.
Быть добру.
М'ясо, грибочки, смажений лучок, отакі галушки любить козачок. В соусі галушки треба обваляти і можна до столу вже побратимів звати. Це дуже